Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також хочу подякувати за те, що стали спонсором мого каналу. Мені це дуже приємно і мене це надихає далі творити для вас майстер-класи. І так, в сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось цю іграшку. Це не моя схемка, автор даної схемки вказаний на картинці. Тож, мої любі, я дану іграшку хочу зв'язати разом із вами. Я не в'язала ще жодної по цьому майстер-класу, тож будемо в'язати з вами разом. І так, матеріали, які я буду використовувати, ви бачите на столі. Я буду в'язати із такої пряжі Premium Yarns Baby Love. Тут на 50 грам йде 60 метрів. Номер кольору 357. Ось такий ось сіренький. Звичайно, в майстер-класі йде темнішого кольору іграшка, але, на жаль, в мене немає такого відтінку, тож буду в'язати такою світленькою. Гачок буду використовувати, так, не цей, номер 4. По звичці взяла 3,5. Гачок в мене номер 4, і нам з вами також знадобляться оченята. Оченята візьму 8 мм, але по ходу в'язання вже буду дивитися, може і прийдеться взяти на один розмір менший, тобі ж 7 мм. Ну, поки що взяла 8. Так, знадобиться два ока і два фіксатора. Також знадобиться трішечки біленької ниточки для того, щоб оформити зубки, вишити, ну і, в принципі, все. І так, мої любі, перед тим, як розпочати, як завжди, хочу побажати вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, давайте починати. Іграшка в'яжеться у нас з вами цільною, так, ми по ходу в'язання будемо вив'язувати ніжки, ручки, і нам залишиться тільки пришити вушка і пришити крильця. Так, починаємо з тіла. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо 6 прибавочок. В кінці ряду повинно вийти 12 стовпчиків. В кожен стовпчик по 2 стовпчики. Одна прибавка, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Так, пров'язали, по колу вийшло 12 стовпчиків без накиду. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо стовпчик без накиду плюс прибавка. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 18 стовпчиків. Стовпчик без накиду, наступний робимо прибавку. Так, стоп. Знову стовпчик без накиду, прибавка. І так до кінця рядочка. Пров'язуємо. Так, пров'язали. Відмічаємо з вами наступний рядочок, це у нас четвертий. Ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, один, другий і робимо прибавку. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. Пров'язуємо. Так, є. Ось так ось виходить. Тепер відмічаємо з вами п'ятий ряд і пров'язуємо з вами п'ятий, шостий і сьомий, три рядочки по колу без змін по 24 стовпчики без накиду. І зустрічаємось. Так, пров'язали. Ось така ось у нас з вами виходить заготовочка. Так, тепер восьмий рядочок ми з вами пров'язуємо таким чином. Спочатку пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Далі ми пров'язуємо з вами попкорн. Я його пров'язую таким чином: 1, другий і третій. І тепер всі три петлі. Так. Далі пров'язуємо з вами 6 стовпчиків без накиду. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Знову робимо шишечку.
І дов'язуємо до кінця решту стовпчиків. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Так, пров'язали. Ось так ось виходить. Це у нас з вами верхні ручки. А тепер відмічаємо початок нового рядочка і 9 і 10 ми пров'язуємо по колу без змін по 24 стовпчики. 9 і 10, два рядочки. Так, пров'язали. Відмічаємо початок нового рядочка і 11 ряд ми пров'язуємо з вами 9 стовпчиків без накиду. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Далі знову робимо шишечку. Так, пров'язали. Пров'язуємо з вами 1, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Знову робимо шишечку і дов'язуємо до кінця 7 стовпчиків без накиду. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Так, пров'язали. Я це потім їх повитягаю, поправлю. Ось так ось у нас виходить. Так, на цьому етапі можна вставити оченята. Оченята вставляються між п'ятим і шостим рядочками. 1, 2, 3, 4, 5, 6 між п'ятим і шостим. І між оченятами повинно бути 4 видимих стовпчики. 1, 2, 3, 4.
Так, я зроблю 3 видимих стовпчики. Отак, щоб було посередині. Так, не знаю, мені здається, це великуваті оченята. Мабуть, треба сюди меншого розміру. Так, є. Я поставила діаметр 7 мм. Мені здається, так буде краще, коли оченята, ну, трішечки заменші, так? І ось так ось, як завжди, ну, зафіксувала. Підпалила вогнем і потім прижала. І ось так ось, щоб воно було плоске і не заважало додавати наповнювач. Так, далі тепер нам з вами треба пров'язати 12 убавочок підряд, це 12 рядочок, і 13 ряд ми пров'язуємо 6 убавочок і закриваємо отвір. А тут нічого складного немає, ми зараз з вами самостійно це все зробимо. І я до вас підключусь, будемо в'язати далі. І так, пров'язали рядочки з убавочками, додали наповнювач і закрили отвір. І ось так ось виходить. Так, далі, дивіться, я вже оформила мордашку. Вишила війки, зробила носик рожевий і вишила зубки. Так, дивіться, у нас тут повинно бути з вами 4 стовпчики між оченятами. І ви один стовпчик, одна дирочка і далі наступна дирочка, ви вишиваєте носик. І потім від цих ось дирочок вишиваєте вниз на один рядочок зубки біленьким кольором. І ось так ось виходить. З тілом, головою у нас з вами все готове. Тепер в'яжемо вушка. Вушка виглядає ось так ось, і нам з вами треба зв'язати їх два штуки. Одне я вже зв'язала, лишила ниточку для пришивання, не знаю, чи вийде чи ні, але все-таки залишила. І так, в'яжемо з вами вушко. В кільце амігурумі набираємо 4 стовпчики без накиду. Так. Один, другий, третій і четвертий. Так, пров'язали. По колу 4 стовпчики без накиду. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо з вами стовпчик без накиду плюс прибавка. Стовпчик без накиду. В наступний прибавка.
Знову стовпчик без накиду. Не зовсім зручно перший рядочок. Стовпчик без накиду і в наступний прибавка. У нас із вами по колу повинно вийти 6 стовпчиків. Так, пров'язали, вивертаємо. Далі третій рядочок ми пров'язуємо з вами 2 стовпчики без накиду, 2 стовпчики без накиду, 1, другий. Далі робимо 2 прибавки, одна прибавка, друга прибавка і дов'язуємо до кінця 2 стовпчики. Один і другий. Так, все, на цьому вушко готове. Нам треба скласти його навпіл і пров'язати за обидві стіночки. Я пров'язую один стовпчик зміщення і потім вже складаю так от їх навпіл і пров'язую за обидві стіночки. Ми вводимо гачок в стовпчик, який перед нами, і виводимо його з наступної сторони. Отак ось. І так пров'язуємо до кінця рядочка. І так, мої любі, дов'язали вушко, по цій же схемці ви в'яжете і друге. І ось такі ось вушка у нас виходять. Будемо їх отак ось пришивати, щоб оці хвостики длінші в нас були вбік, уходили вбік. Так, в'яжете друге вушко і відкладаємо до готової детальки кільця. І так, нам з вами залишається зв'язати ось таке ось крильце, воно виглядає ось так ось, і ми зараз з вами зв'яжемо, і по цій же схемці ви зв'яжете і друге. І так, в кільце амігурумі набираємо 4 стовпчики без накиду. 1, другий, третій і четвертий. Далі відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо стовпчик без накиду плюс прибавка. І так повторюємо по колу 2 рази. В кінці ряду повинно вийти 6 стовпчиків без накиду. Вже розучилась я чомусь в'язати з цієї товстої нитки.
Так, давайте пров'яжемо стовпчик без накиду прибавка, стовпчик без накиду прибавка і зустрінемось. Так, пров'язали. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо стовпчик без накиду плюс прибавка. Стовпчик без накиду. В наступний робимо прибавку. І так повторюємо по колу 3 рази. В кінці ряду повинно вийти 9 стовпчиків без накиду. Стовпчик без накиду прибавка 1, стовпчик без накиду прибавка 2 і стовпчик без накиду прибавка 3. Пров'язуємо і зустрічаємось. Так, є. Відмічаємо з вами четвертий рядочок і пров'язуємо 2 стовпчики без накиду і робимо прибавку. 1, другий і прибавка. І так повторюємо по колу 3 рази. Знову 2 стовпчики без накиду, 1, 2 і прибавка. І останній раз повторюємо 1, 2 і прибавка. Так, пров'язали, по колу у нас з вами вийшло 12 стовпчиків без накиду. Відмічаємо п'ятий рядочок і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду плюс прибавка. І так по колу повторюємо 3 рази. В кінці ряду повинно вийти 15 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3 і прибавка. Так, все, пров'язуємо. Так, все пров'язали. По колу вийшло 15 стовпчиків без накиду. А я пров'язую один стовпчик зміщення. Один стовпчик зміщення. А тепер складаємо навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. Так само, як ми з вами з'єднували між собою вушко. Так, і пров'язуємо до кінця рядочка. Так, пров'язуємо. Так, пров'язали. Ниточку не відрізаємо, робимо повітряну петлю, повертаємо роботу і будемо вив'язувати оці ось хвильки. Я буду вив'язувати по-своєму, я не зовсім зрозуміла, як там по схемі йде, тож будемо вив'язувати таким чином. Пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі робимо накид і в один стовпчик ми пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. 1, другий і третій. Далі пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову робимо накид, 3 стовпчики з одним накидом в одну петлю Стовпчик без накиду. Знову робимо накид, 3 стовпчики з одним накидом в одну петлю і в останній стовпчик без накиду. З'єднувальна петля і за бажанням лишаєте ниточку, такий длинненький хвостик я залишила і спробую цією ниточкою пришити до іграшки. Все, мої любі, по цій же схемці в'яжете друге вушко і робимо збірочку іграшки. Так, все, детальки готові, вушка і тільце. Зараз я зроблю збірочку, ви також робите збірочку і зустрічаємося з вами вже з готовим результатом. Так, схемка збірочки буде далі у відео. Ну от, мої любі, іграшки готова. Ось так ось вона виглядає. Я отак от прошила крильця, і вони в мене шевеляться, і можна і хоч так робити рівненько, хоч отак. Ну, мені так більше сподобалось, тож залишу їх в такому положенні. На сьогодні в мене все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду за це дуже вдячна. І ще раз дякую спонсорам за те, що підтримуєте мій канал. Все, мої любі, кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!